Економія близько двохсот тисяч гривень. Відтепер Рівненській міській стоматологічній поліклініці не загрожують відключення світла та перепади напруги, оскільки її обладнали сонячною електростанцією.
Сонячні панелі, встановлені на стоматології у Рівному, це в першу чергу про енергетичну безпеку. У нас іде складний осінньо-зимовий період, в якому очікуються обстріли, і це підвищення безперебійності живлення цієї стоматполіклініки. У стоматполіклініці знаходиться кабінет невідкладної допомоги, який працює двадцять чотири на сім, і тому вона має працювати при будь-яких умовах. Власне, станція допоможе лікарні і людям відчувати себе в більшій енергобезпеці.
Відомо, що стоматполіклініку щорічно відвідує близько ста сімдесяти тисяч пацієнтів. У закладі цілодобово працює кабінет невідкладної допомоги. Відсутність електроенергії суттєво загрожувала роботі обладнання, з допомогою якого проводять невідкладні оперативні втручання. Для того, аби встановити сонячні панелі на даху стоматполіклініки, спершу повністю замінили покрівлю.
Однозначно дах потрібно було ремонтувати. Він був фактично в аварійному стані. Забезпечення цієї електростанції гарантує нам безпечне електроживлення на наш заклад. А це є дуже на сьогоднішній день важливо, тому що ми знаємо, яка ситуація в країні, а в нас дороговартісне обладнання і перебої електроенергії – це дуже шкідливо впливає на наше обладнання. Слідуюче, у нас відвідувачів десь приблизно сто сімдесят тисяч на рік і е, працює цілодобово невідкладна допомога, надається двадцять чотири на сім, тому повинно бути забезпечено ефективне енерго, енергопостачання в нашого закладу.
Як розповів секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, стоматполіклініка – перший заклад у Рівному, який обладнали сонячною електростанцією. Втім, точно не останній.
Було вибрано цей проєкт саме на цьому даху. Хочеться спробувати, як він буде працювати. Показує дуже позитивно, тобто сама динаміка – це тридцять відсотків заощадження коштів міських, а в рік десь сягає двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я вважаю, це правильне рішення. Тому і знову ж таки ми провели тут і ремонт. Я думаю, що це і, ну, запровадить більш, більш-менш таки по всіх наших комунальних закладах, це є і освітніх, так само і культурних. Думаю, будемо використовувати ці позиції і також робити енергетично незалежними наше місто.
На встановлення сонячних панелей місто витратило сто сімдесят чотири тисячі гривень. Решту, а саме мільйон гривень – грантові кошти від посольства Німеччини. Зі слів Віктора Шакирзяна, сонячна електростанція в стоматполіклініці – це лише перший крок до енергонезалежності медичних, освітніх та соціальних установ Рівного. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ай ті ві.